Вже більше року в Україні працює програма «єВідновлення». Станом на початок липня на території Мирноградської громади згідно програми подано 699 заяв на отримання компенсації за пошкоджене майно.
З цих 699 заяв вже позитивно розглянуто 472 заяви і погоджено на виплату у нас 455 заяв на виплату компенсації за пошкоджене майно. Сума, яка була нарахована, спочатку обрахована, а потім нарахована державою, складає майже 41 мільйон гривень. Сума, яка вже погоджена на виплату цієї компенсації, складає станом на липень 15 мільйонів.
Отримати виплату мешканці можуть у два етапи.
За ці кошти вони придбають або матеріали, або віконні та дверні прорізи, або виконують самостійно роботи у себе в житлових приміщеннях. Також ми розглянули вже декілька заяв, які були подані через єВідновлення на зруйноване майно. Взагалі у нас зруйновано 8 будинків приватного сектору і 15 квартир багатожитлового будинку, п'ятиповерхового.
Дві заяви на отримання сертифікатів для подальшого придбання житла уже обраховані.
Щоб отримати компенсацію, відповідно до постанови, компенсацію отримують власники житла, це приватизовані квартири або приватні будинки. Можна звернутися через Центр надання адміністративних послуг, він у нас в Мирнограді працює, можна там подати заяву, або через застосунок «Дія», він працює і швидко обробляє ці дані. Можна звернутися до військової адміністрації, ми теж надаємо роз'яснення, допомагаємо, завантажуємо документи, якщо вони всі в наявності.
Також Лариса Саділіані зазначила, що власники квартир чи будинків, що не підлягають ані виплаті компенсації, ані житловому сертифікату, отримують компенсацію за моральну шкоду з місцевого бюджету. Виплата одноразова і становить 80 тисяч гривень.